На дворі десятого лютого, зима ще не хоче здаватись, але вже сонечко перегріває потихеньку, з'являються прогалини чи проталини вірніше. Ось стою біля персика, на персику вже просипаються бруньочки. Але зараз річ не про це. У мене на часі інжир. Сьогодні вирішив заживцювати свого інжирчика, який стоїть у мене на підвіконні, і ще на вулиці холодно і сніг, але цей був дуже длинний пагінець, то я йому зробив обрізку. Ось так от. А тут, як ми бачимо, вже починає викидати зелений конус, починає просипатись. Тому, я думаю, саме вчасно буде. Ось теж, як ми бачимо, теж є. Вже зелененьке виглядує. Це в мене сорт Брунсвік. Він буде в мене йти на продаж. Але при пересівці дуже длинні пагони, вони не потрібні. От, тому я зробив вирішити живцювання і візьму з нього декілька живців і почну вкорінювати. Ось ця гіллячка, патички, живці, як ви хочете, так і називайте. Я їх розділив надвоє, поставив у водичку, налив водички ось стільки видно. І зверху зрізи позамазував, щоб самі по собі не висихали. І поставив водичку, і вони так простояли тут, мабуть, два чи три дні. От. І тепер я буду їх витягувати з водички. Ось витягнув, зробив, чи тут видно добре, чи не видно, борозденькі декілька штук. І тепер буду їх закладати у ганчірку чи салфетку, як би там хочете, так і назовіть. Е, значить, у водичці у мене нічого не було, ніяких стимуляторів, проста вода із-під крану, але у нас вона природня без хлору йде. Прямо із артезіанської свердловини. Ось тепер ці живці, ну я показую вам на прикладі ну, двох, щоб було дуже зручно мені вам показувати, а їх буде значно більше, бо я обрізку зроблю всім своїм інжирчикам, які в мене є і які в мене стоять у підвалі. Тому взяв гончірку, злегка її змочив, о, потім добре віджав, щоб з неї не капало, щоб вона була ледь-ледь волога. І тепер я їх прямо тут і загорну. От загорнуті вони, і далі ми будемо їх класти у целофановий кульочок чи поліетиленовий українською. От, і далі, як ви бачите, у пакетику зробив маленький отвір, щоб він там не запарювались ці живці. От, а тут вони закриються і не буде зайвого випаровування. Ось тепер ці живці, цю ганчірочку будемо ложити у темне місце і бажано десь біля батареї, щоб було температура, ну, десь до двадцяти п'яти градусів. У нас у кімнатах зараз стільки не буває, по відомим вам причинам. О, тому що, коротше кажучи, я вам все сказав, до батареї ложите. Ось тут, де у мене отвір зроблений, це у мене, так би мовити, низ живців, де зроби, зроблені подряпини. От оціми подряпинами ближче до батареї, щоб була підвищена температура. У кого є коврики, ті, що підігрівають, можна положити на коврика. На деякий час забуваємо про них, але не забувайте час від часу. Ну, це перший раз днів через десять, неділю можна подивитись і провітрити їх трішки. Ось далі будемо спостерігати, як вони будуть давати корінці чи ні, як вони почнуть укорінюватись.
Я собі, як бачите, вибрав місце на кухонному шкафу під самою стелею. І ось тут є не зовсім на батарею є простір, але температура значно вища. Ну, ось так і буду чекати результату. Сьогодні двадцяте березня. Пару днів назад розвернув свою закрутку, подивився, ось уже такі корінці. Зараз поставив у водичку і вже зверху трішки почало розпускатися листя. Саме час саджати ці череночки у ґрунт і отримувати з них саджанці. Ось так пройшло моє черенкування, яке я вам показав вище.